Доброго вечора. У мене є зараз дилема. В общем, прийшла з роботи, погодувала собаку. Пішла, сходила, закрила курей. Ну, світла ж нема. Розтопили каміна. Помазала у Карюхи лапи, там на лапах проблема, помазала Карюхи лапи. В общем, хочу їсти. Але не знаю, як мені встати. От, ну, треба мені їсти, чи краще лягти спати голодною. Зараз покажу, що. Бо тут в мене окупірував мої ноги Редя, тут лежить Мотя, бдит, поняли? Тут лежить Карюха, бдит. Ну, а там позаду Камара бдит. І я знаю, що якщо я зараз встану, вони всі побіжать за мною. Нехай краще дітки посплять, так? А з голоду ще ніхто не помирав. Мабуть, буду сидіти. Ну, а хто вже поїв після роботи або їсть, смачного вам. <laughs>